Дивись, прийшов зернову, блядь, рекламувати, блядь. Реклама коштує 100 тисяч гривень. Воду, блядь, злили всю, дивись. Знаєш зачем? Щоб я купляв стаканчики, блядь, і щоб я купляв воду в автоматі. В автоматі вода коштує 15 гривень. Ви уявляєте, який бізнес можна їбашити? Слава, спеціально, блядь, з бутля воду забрали, блядь, щоб я купляв оце по 15 гривень, блядь.
Так ти безплатно її брав. Ти ж в нулях, дивись, ти ж нічого не платиш. Нажимаєш, окей, вода пішла, все, ти по нулях. Ти в плюсу.
Ну як це по нулях, блядь?
Ти заробив з нами за рекламу, заробив 200 доларів, ще й таблетку оту з'їв.
Да.
От яку я не знаю.
А я тобі, блядь, щотку нахуй приніс, вона, блядь, вже окупає, блядь, 200 тисяч, блядь, гривень.
Та щотку ми зараз заберуть, понял? Я скажу, що це то ми її зараз заберуть. Я там поставив, її зараз вкрадуть. 20 минут її вже там немає. Це що, ні, щотка це таке. Оце працює 24 на 7.
Дивіться, я зараз собі холодну воду беру і ще беру мачо зелену. Ну, коротше, напоїв можна 50 їбашить, ребята, тут. Бізнес, пасивний дохід. А скільки часу йде на обслуговування, от на витрати там? Типу, треба ж приїхати раз в день поміняти, що ще раз в два.
Да, дивися, на оцей автомат, де 300 заправка чашок, в день тебе йтиме 15-20 хвилин. Коли ти вечором приїжджаєш, для прикладу, досипаєш сухе молочко або ще щось. Можна розтягнути на 2 дні, але оце може бути грязне. От, наприклад, ба, який вже бардак.
Ага.
Наставляли ми, і якщо це буде стояти, а клієнт підійде робити цікаво, а там вже наставив.
Блядь, нахуй ти, блядь, цією пастою, блядь, користуєшся, Пиздец, блядь.
Хто її вернув сюди опять, блядь? Розкидають ці пасти вообще.
Я. Ти ж знаєш, що до тебе прийшли нормальні стоматологи, блядь.
Так ти мені зубну щотку подарив, пасти ж не було. Яка паста хороша, я ж не знаю.
Ти намікаєш?
Намікаю.
Наступний раз, коли замовиш рекламу за 200 тисяч мене, прийду з пастою, блядь.
Нормально кеширують мене.